Будьмо уважні. Сказав Господь своїм учням: хто слухає вас, мене слухає, хто вас відрікається, мене відрікається. А хто відрікається мене, відрікається того, хто послав мене. Вернулися сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, і біси нам коряться за Твого імени. Він сказав їм: я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось даю вам владу наступати на змію, скорпіонів, на всяку силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: прославляю Тебе, Отче Господа неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі подобалося. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі браті і сестри, в символі віри ми, коли починаємо визнавати свою віру, там є така правда віри, що ми віримо, що Бог є Творцем цього світу видимого, і також Він є Творцем цього світу невидимого. І сьогодні якраз це свято нам пригадує про той невидимий світ, і він завжди для нас є таким, якби з однієї сторони ми багато речей розуміємо. Розуміємо, що є ангели, є духи, мають свої різні завдання. Ті найвищі, то вони є перед Господом Богом. І бачимо, ті найвищі, то вони перед Господом Богом виконують завдання. І сьогодні ми роздумуємо, яке значення мають ангели, чи чому церква ставить перед наші очі кожного року, ми коли роздумуємо про архистратига і всіх безтілесних чи безплотних сил. І це свято так і називається – Собор Святого Архистратига з усіма небесними чи безтілесними силами. Ми знаємо з передання, що ангели також були піддані пробі чи спокусі, так як перші люди згрішили первородним гріхом, так само ангели були піддані спокусі, тобто випробовуванню. Є різні теорії, як то все відбувалося. Одна з тих теорій, де цей ангел Люцифер, ангел світла, який так згордів і схотів зайняти місце Господа Бога, і зчинилася ця війна. Навіть ми тоді, коли приходимо цілувати ікону, дивимося, то архангел Михаїл стоїть в таких обладунках. То якщо би малювали тепер ікону, то він би був зовсім по-інакшому виглядав. Та кольчуга би інакше виглядала, той би спис, меч, то би замість цього все було би інакше. Але це все символи. Ми, ми мусимо розуміти, що без цього бронежилета чи без цього щита Чи без цієї зброї ангел є безборонний? І дуже гарно напише апостол Павло до Ефесян, де він буде закликати, щоб ми що зробили? Одягнулися в повну зброю Божу. Для чого? Щоб ми могли давати відсіч хитрощам диявольським. І що цікаво, що якщо забрати цю духовну зброю, то ми є безборонні. Дуже легко нас що зробити? Не тільки перемогти, а завдати смертоносної рани. Очевидно, він перечисляє, що ж то за, що ж то це за зброя така. Це цілий, тут дуже важливо собі навіть взяти на такі роздуми, знаєте, і собі відкрити послання до Ефесян, розділ шостий, і з одинадцятого вірша почати собі читати. І першим ділом, що він говорить, це треба підперезатися правдою. Свої бедра. І ми навіть не раз дивимося, так смішно, так цікаво, коли то чоловіки то краще розуміють, коли ми не підперезані, так, не маємо пояса, то що робиться? Ми не можемо ходити, штани так падуть, вибачте, будь ласка, за такі делікатні речі. І людина шпотається. Я навіть одного разу, тут мені смішно було, що людина натягнула не тільки пояс, а ще й шлейки. Я думаю, це вже капітальна страховка. Ось, але тут це не йдеться про пояс отой земний і ті шлейки земні, щоб штани не спадали. Йдеться про те, що правда завжди людину підперезує. Не так ми розлазимося, а зверніть увагу, як то зараз дуже є гарно. Що то, то я знаю, чи то так було. Оце таке все підважування, все оці сумніви, а одні говорять те, а, а ті те, а то те, а то те. А навіть недавно з мамою щось так спілкувався, і мама так, знаєте, трохи розчаровано каже, що цей світ, то цим світом керує брехня. Я кажу, та ні, мамо, то цим світом керує правда. Тільки брехня хоче так замазати, так болотом те все пообливати, що ми забули за ці речі. І цією зброєю, якою ми повинні якби щоденно підперезуватися, то це оця Божа правда. І коли дивимося на архистратига Михаїла, коли ангели піддані були спокусі, то ангели теж мусили переосмислити, якою правдою хочуть вони жити. І цей Люцифер, який також очолив інших тих ангелів, то жити своєю правдою. Не Божою, а своєю. І ангел Михаїл, навіть його, його ім'я означає, що правда є тільки у Бозі. Хто як у Бог? Кому є правда, як не в Бозі? І всі оці атрибути, які буде перечисляти апостол Павло, вони є джерелом Бога, тобто він є таким буттям. І зверніть увагу, коли ми не живемо правдою, як ми почуваємося? Ми постійно в такому роздвоєнні. Нас постійно сумніви гризуть. А це тоді ми в такі, як би сказати, ніби свобідні і несвобідні. Ходимо тако, знаєте, мучимося і мучимося. І, борони Боже, тільки щоб ми почали жити з правдою, такі страхи нападають, бо то невигідно, а як ми то проживемо? Це дуже є Потужна зброя Бога, тобто це наповнення тою благодаттю Божою, де людина починає що? Рости, зростати. Що він каже цікаво? Бо лиха година прийде. У нас є нараз такі поняття про ангелів, що коли ми дивимося на маленьку дитину, ой, яке ангелятко, сюсі-пусі, що ангелятко – це щось таке файне. Так, то правда, але не тільки. Потім, коли вже виростають, стають молодими, то знайти такого ангела, який би був у моєму житті, знаєте, тобто йдеться про чоловіка, такого ангела, такого, але нема таких ангелів. Вони якось перед весіллям такі всі ангели, вибачте, чоловіки, але то і жінок стосується. То перед весіллям такі дівчата, такі ангелиці, такі, знаєте, ось, а потім раз, як з тих гарних хлопців робляться такі погані чоловіки, знаєте, і так само з тих гарних таких дівчат робляться якісь такі погані такі жінки, тільки такі от, звідки то воно все береться? Чи так само, коли нас так життя вже притискає, так мучить, що ми вже хочемо до того неба, щоб жити як ангели, тобто не мати ні ніякого ні печалю, ні болю, а, але тільки життя безконечне. А насправді, дорогі браті і сестри, ангели теж були піддані випробуванню, щоб оцінити, які вартості. І найдуже цікаво, що спокуса завжди приходить туди, де потрібно Божої благодаті. І роль ангелів у житті – це нам допомагати в цьому. Один тренер з боксу дітям пояснював, як працюють ангели в нашому житті. Каже, ходіть сюди, сі, сідайте тут. Значить так, ангел-хоронитель сидить у вас тут на правому плечі і вам підказує, як то правильно, що удари завдавати. Ось. А от його вас постійно збиває. То щоб ви нормально могли боксувати, треба спочатку дати оцьому, що на лівому плечі, дати йому морду, а потім слухати отого, знаєте. Але насправді то щось такого є в тому житті, що ангели допомагають нам, підказують. Зараз омини цю реч, або тут будь обережний, або тут стерпи. Ні, я то все скажу, я то зараз все. І ми то скажемо і бачимо, що все ж таки треба було дослухатися. Але отут, ну, то не так є образно, що тут сидить і тут сидить. Це все в нашій голові багато чого відбувається. Оця війна, оцих виборів. У мене одного разу такий був випадок, він, знаєте, так якби запам'ятав собі в голові просто на, на все життя. Поїхали ми з татом до його сестри, ну, до моєї тітки, ось, в гості, ну і їхали через Київ. Ну і там треба було чекати ціл, ну, цілий день на вечір на поїзд, і ми вирішили трохи собі по місті походити, знаєте. Ну і там йдемо собі такими вуличками, ні одної машини немає, нічого не їздить, просто бери собі переходь, ми ще так відразу переходимо на, на пішохідному переході. І тут раз, знаєте, якийсь такий штупор, зупинися, почекай, подивися ліворуч. Я думаю, на що дивитися ліворуч, ніхто тут не їздить, вулиця спокійна, але думаю, я послухаю.
Але вже, знаєте, так просто аж хотів іти, знаєте. Я дивлюся ліворуч, там буквально секунда-дві, десь звідкись за поворота виїжджає такий джип з такими трубами. І головне, він так швиденько проїхався, що якби я не послухав цього голосу і зробив пару кроків вперед, то я не знаю, що я би вже доїхав у гості. Я би так файно проїхався на ньому і не знати, як би то воно все скінчилося. І багато ми так коли ж, також, коли переосмислюємо, і тому ангели, це Господь ставить завжди на нашій дорозі, щоб допомогти нам робити оці вибори. І це нормально, коли ми будемо спокушувані чи випробовувані. Бо це буде показуватися, де потрібно нам благодаті, щоб ближче бути до Господа Бога. Тому є завдання ангелів зробити нам, нас ближчими до того справжнього добра, до тої правди, до того світла. Очевидно, що ангели наші, вони не показують то все, знаєте, в таких гарних рожевих кольорах. Вони не кажуть, що зараз буде і те, і те. Вони показують так, Августине, зараз буде тяжко. Зараз треба буде труду докладати, чи так само дорогі батьки. То не буде з дітьми то все легко, але просіть ангела-хоронителя, щоб він вам давав мудрість, як то бути тими батьками чи тими матерями. Чи так само ви також є дітьми. Бо діти дивляться, які ви є дітьми перед своїми батьками. Вони дивляться, ага, мама дорожить там бабусею, чи мама терпить, бо нараз бабуся все знає, все розказує, чи там то все, як то це його, а ті вже старші люди, вони вже знають, як то жити, але вже хочуть то передати, а ніхто не хоче біда слухати. Вони то все знають. І ця заповідь, бачите, також подібна така, що ми є батьками, але одночасно є дітьми. І та естафета, вона передається в тому випадку. І, очевидно, все, що Господь сотворив і покликав до цього добра, то ми нараз думаємо, а чого Бог не може дияволу простити, знаєте? Що він такий якийсь немилосердний? Насправді диявол не хоче вернутися назад. Ангели, коли вибирають раз, вони набагато досконаліше пізнають, і вони вже рішення своє не змінять. Вони не повернуться назад. То ми можемо нараз на день три рази змінювати рішення, і три рази то дуже гарно, коли ми нараз їдемо десь на якусь прощу. Отче, я їду, потім отче, я не їду, отче, ні, все ж таки я їду, а отче, все ж таки я не їду. І ми чуємо, знаєте, нас піднімається, як то кажуть, рівень нашої побожності. І слава Богу, що ми нараз кажемо, ну то дивіться, як вам виходить. А десь всередині думаємо, знаєте, ну чого ви голову нам морочите? А в ангелів не так. Вони досконало, набагато досконаліше пізнають, що таке є добро, і вже від нього не відмовляються. І для впалих ангелів було добро виконувати свою волю. І в те вони тоді попадають у що? У цей, оце таке замкнуте коло, Тому, коли Бог є світлом, і вони роблять вибір без світла, і Бог лишає їх життя, тому лишається темрява. Коли Бог є любов'ю, вони відмовляються від любові, то на це місце приходить що? Ненависть. Так само пекло – це є місце без Божої присутності. Тобто такий вибір остаточний, де відкидається оце, оце все, що Господь нам приготував. Тому, коли ми дивимося на ангела і дивимося на ті всі обладунки, то ми собі наново перечитуємо апостола Павла і бачимо, як є дуже важлива є правда в нашому житті. Потім він говорить про ту бронь справедливості. Всі ми відчуваємо нараз, коли до нас несправедливо поступлять, але, дорогі браті і сестри, так руку нараз на серці, та й ми нараз до когось не поступимо несправедливо. Чому? По-нашому це я собі справедливо роблю. Як один казав, отче, та я хіба собі ворог. Але так. Але коли я що до себе добре поступаю, а то виходить тоді, що бо справедливість, як кажуть, кожного своя. Ні, дорогі браті і сестри. Справедливість є одна, а все решта – це просто маніпуляції. І тут говорить цікаво, що взути в ноги, в ноги готовність, що робити? Та проповідувати Євангелію миру. Але щоб її проповідувати, спочатку її треба намагатися зрозуміти, вдивлятися в ті слова, вдивлятися в ті події, які сталися з Ісусом Христом, з апостолами, з святими, до чого ангели нас завжди заохочують. І ми кожного разу якось стаємося ближчими до тої Євангелії, і ми, якщо нею намагаємося жити, і оця готовність нараз, от навіть сьогоднішня війна, вона якось нас розбиває, що ми втрачаємо ту готовність. І то тої ласки треба теж просити. Ці, це є наші обладунки. Коли ми вдивляємося в ту ікону, то це є все духовні виміри. Щит – це є віра наша, яка захищає нас від цих нападів. Так само шолом спасіння. Ми раз дивимося, як то диявол атакує. Спочатку б'є нас по голові. І тим спасінням треба просити Бога благословення для себе, для тих людей, через яких атакує. Ті ситуації поручати Богові і просити, бо недавно ми роздумали про те, що хто так буде робити, то синами Божими назветься. Ми нараз попадаємо в такі ситуації, що потребуємо, Боже, дай благодаті, щоб ми були синами і доньками. Якщо Господь до нас цього закликає, ми повинні це просити. І той шолом спасіння також пов'язаний з мечем духовним. А це є Боже Слово. Сьогодні ми теж роздумуємо над Божим Словом, де ми намагаємося відсікати правду від брехні, світло від темряви. І нараз певні речі якісь такі замотані, закручені. Але якщо уважно до цього придивитися, то скільки є там світла, скільки там є тої темряви, чи скільки там є тої правди, скільки є там тої, тої брехні. І закінчує він ту, ту, ті роздуми, це завжди, щоб ми молилися. Чували, молилися, і ця молитва також має бути наповнена витривалістю.
І ми не раз не знали, не знаємо, скільки та боротьба в небі триває, чи це, так знаєте, раптово так раз і боротьба закінчилась. Чи так само у раю, скільки Адам і Єва ходили коло того дерева. Ми чуємо, що було таке дерево, була така заповідь, сталось, стався той гріх, бо зірвали цей заборонений плід. Але ми не знаємо, скільки часу то людина була випробована. Нараз за нами спокуса може бути така раптова. Раз, ми згрішили і вже все, і спокуса нам дала спокій. А нараз ми не грішимо, воно за нами ходить, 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 і потрібно з чого? Більше молитви і більше, більше витривалості. Тому, коли ми дивимося на ангелів, чи дивимося на архистратига Михаїла, це слово архистратиг, той, який очолює, стає очільником всіх тих ангелів, яких, яких провадить, щоб зараз показати нам, де є правдивий вибір у нашому житті. І не знаю, найцінніше це, напевне, що у нас є, це мати свободу, не попасти під ту спокусу. Коли ми попадаємо під спокусу, чи погоджуємося на цю спокусу, то ми, десь ми втрачаємо свободу, приходить неспокій. Натомість, коли ми вибираємо, як це хто як Бог, тобто Бог має ту правдиву свободу, ту вартість, яка потрібна в нашому житті, ми не тільки втрача-, не втрачаємо свободу, а її віднаходимо, ця свобода робиться більша. Але так само і тоді якось можемо один одному послужити. І ангели, це їхнє служіння полягає на тому, щоб нам допомагати робити ці вибори, одягатися в цю зброю. І ми думаємо, що нараз так не має бути. А виявляється, що в цьому світі це боротьба. І кожен день нараз ми можемо робити вибір. Тому просімо свого ангела-хоронителя, тих дарів, що ми потребуємо. Також подякуємо Богові, що Господь дає нам помічників, цих невидимих сил, духів, які вказують правдивий шлях до Царства, Царства Небесного. Слава Ісусу Христу!